Добрий ранок. Їду на Чечелєва та в Кременчуг. Заберу турбіну, заберу колінвальчик з ремонта. Там що робили? Проточили на тому другому колінвалі і зробили шайбу продольного люфта. Не знаю, що вони там зробили. Ну, суть того, що я їм оставляв, чи напиляли, чи не знаю. Дорога, звісно, тут не очень. Ця дорога йде межа Дніпропетровська і Кіровоградська область. Ось воно там село, це Попельнаста. А я їду на Червону Деріївку, Троїцьке і там Млинки, там чи Полтавська область, я вже не пам'ятаю, чи Кіровоградська. Ну, в общем, ось бачите. Ось, ох! В общем, я печу, летю, а ви наблюдаєте і ставите лайкосики. Не жметеся. Ага. А мені похер. Я зараз покажу школу, де я пішов у перший клас. Ось. Школа Червоної Деріївки, що я пішов в перший клас в неї. Все позакривали. В общем, таке то село. Села теж вимирають. Ну, якось так. Бачите, дуже багато в цьому році у цю сторону, ну, блін. Та не тільки тут, рихльоної землі. Бачите, порихлено. Пшениці понасівані. Воно там о, по ту посадку є ґрунтова дорога, ну зараз грязько. Туди не проїдеш. Бо я прошлый раз нормально так поїхав туди, а вже за посадкою. Там було грязько, в затишку, то, ну, в принципі, повний привод, то я не безпокоївся, що щось случиться. Ну, тут ось було село, туди кущі виглядають там, як воно. Блін. Скажіть, я скажу. Село, коротше, там було. Вербівка, о, за Червоною Деріївкою, там за садом Вербівка була. Нема вже цього села. Ми там, ну, я там проживав, в общем.
Це було більше 40 років тому. Вон стіни ще від коровників там осталися. Нема тут вже нічого. Жалко, звісно, скільки всього уничтоженого. В общем, їду. Як вам дорожка по Троїцькому? По всьому це населенню, це Троїцьке. Тут асфальт на в'їзді і на виїзді. Даже була розмітка. Там я не знаю, скільки років назад тут було кончене. Зараз дорожка, дивіться, о? Хіба не можна везде зробити таке? В общем, дорога тут бомба. Це Троїцьке, це Дніпропетровська область. Тут, звісно, я не знаю, як тут люди живуть, звісно. Ну, суть того, що якби дивишся, дома не жилі, а все стоїть, ніхто нічого не ворує, ніхто нічого не краде, все на місці. У нас би в наших краях уже б ось. О. Ух, ямака така, що. Я не знаю, як тільки що поперед мене туарег проскочив. Ось бачите, нежилий дом. Ну тут все стоїть. Ну тут ось жилий. От тобі. Це вже ж не Дніпропетровська область. Ось все. Бачите, у нас би все порозбивали б уже, покрали, повитягували, всім все треба, а тут все стоїть. Тут дико, ну можна сказати, що дико дивиться. Ну ось о. Хата розбита, а тут люди ось живуть. Ну як розбита, не жила і тут жилий дом. Ну все, бачите. Ніхто нічого, ні вікна не б'є, он навіть металолом в тому, решотка в вікнах стоїть, ніхто нічого не займає. В общем, їду, це я не знаю, яка там вже перед млинками там. Хто сюди за Троїцьким їздив, то знає. Чого сюди поїхав, може, хто там задасть вопроси. <clears throat> Начнемо з того, що в'їжджає в Лихівку і до самого Мишуриного дороги нема. А розстояние десь в пределах 40-45 кілометрів мені з дому їхати. А тут ось теж буде те саме розстояние, але є містами хороша дорога, непогана. Ну і кілометраж той же самий. Яка різниця, чи я буду Лихівкою по ямах пригати, чи я попруся сюдою. Прямо бутилочками всяке красиво обцепляли його.
В общем, їду потрошечки. Ну що, коленвал забрав, турбіну забрав. Зараз їду з об'їзною з Кременчуга. Зараз виїжджаю на трасу Кременчуг Дніпро і погнав додому. Ось точний коленвал. Там помить буде. Ось турбінка з ремонту. Не знаю, тут така вона тугенька. Ну, есть вроде бы як люфток. Буде видно. В общем, хто знає, що воно тут зробили. Буду ставити, пробувати. Добрий ранок. Встановив турбіну. Блять, бачите. Трошки треба так раз, раз рукавом. Будемо пробувати заводити. Опа. Вроде бы свистить. Ой. Якось так. Так. Кум уграв Ютіка, блядь.
Так, перестань.
Дивіться, наглядний примір. Міняєте тосол.
Та не розказуй, не розказуй.
Оце пробка воздушну спускать в воздух. Бо кум теж не знав і влохонувся. Розковиряв оцю всю йо.
Едік этот самый каже, блядь, тепер будеш всім говорити, що этот самый, пробку надо откручивать. Каже, хуй скажу кому, блядь.
Не ругайся.
Ой.
Все, кум тут поламав, розібрав.
Ну, все.
О, кум, так турбіна мені піде мене.
А ну попробуй люфт, блядь, на турбине.
Вона не же должен тут Він не должен.
Ну есть чуть-чуть так. Да?
Ну, тепловий, да. У мене теж це з ремонту забрав, тут трошки є.
Пальчиком, да? Да.
Да, так. Так що, дивіться, як міняєте, робите самі ТО, воздух спускайте.
Полюбовно.
А ось прокладка. Прогоріла прокладка, виходить.
Миші з'їли.
Да, по-любому, блядь. Миша завелася. Трактор просто довго стояв.
Наче як щось працює. Тут трошки опустили з кумом, тут чудили. Ой, блядь. Ой, удобство. Як наче раннювати зажигання. Треба трошки якась цокає. Треба трошки, мабуть, пізніше зробити.